Розділ третій. Хай живуть веселощі. Читач, певне, не забув, що частина двору чудес була огорожена стародавнім муром, який оперізував місто. Багато його башт на той час вже почали руйнуватися. Одну з них волоцюги пристосували для своїх розваг. У нижньому залі був шинок, а все інше на горішніх поверхах. Башта була найпожвавленішим, а значить і найогиднішим місцем у царстві волоцюг. Немов якийсь величезний вулик, що дзищав і вночі, і вдень. Кожної ночі, коли більшість жебрацької братії спала, коли на брудних фасадах будинків, які виходили на майдан, не залишалося жодного освітленого вікна, коли жоден крик не долітав з цих незліченних хижок, з цих мурашників, що кишіли злодіями, повіями, краденими й позашлюбними дітьми, цю веселу башту можна було пізнати з галасу, який не стихав, із багряного світла, яке струменіло водночас із душників, із вікон, із щелин, потрісканих стін, словом, з усіх її шпарин. Отже, підвальний поверх башти був шинком. До нього спускалися крізь низькі двері крутими, мов класичний олександрійський вірш, сходами. Вивіску на дверях заміняла неймовірна мазанина, що зображала нові монети і зарізаних курчат із жартівливим написом «Шинок дзвонарів по небіжчиках». Одного вечора, коли з усіх дзвіниць Парижа пролунав сигнал гасити вогні, нічна сторожа, якби їй було дано можливість проникнути до страшного двору чудес, помітила б, що в таверні волоцюг галасливіше, ніж завжди, більше п'ють і крутіше лихословлять. Перед шинком на майдані розташувалися численні групи людей, що розмовляли між собою пошепки, як буває завжди, коли затівається яка-небудь важлива справа. Тут і там, сидячи навпочепки, обідранці точили об каміння бруку поганенькі залізні ножі. Тим часом у самому шинку вино і гра до такої ступені відвертали п'яниць від думок, які в цей час заволоділи розумом волоцюжної братії, що з їхніх розмов важко було зрозуміти, у чому власне справа. Було лише помітно, що всі вони веселіші, ніж звичайно, і що у кожного з них між колін поблискує якась зброя – кривий ніж, сокира, важкий палаш або приклад старовинної пищалі.
Круглий зал був просторий, але столи були так тісно зсунуто, а гультяїв за ними було так багато, що весь вміст цієї таверни – чоловіки, жінки, лави, пивні кухлі, усе, що пило, спало, грало, здорові й каліки, усе здавалося безладно перемішаним між собою. У такому ж порядку і з додержанням такої ж симетрії, як звалені на купу устричні черепашки. На столах подекуди горіли лойові свічки, але головним джерелом світла, яке відігравало в цьому шинку роль люстри в оперному залі, було вогнище. Льох був такий вогкий, що в каміні, не згасаючи навіть влітку, невпинно палав вогонь. У цьому величезному каміні з важкими залізними решітками та кухонним посудом палахкотіло те сильне полум'я, що живиться дровами впереміж із торфом і яке в селах, вириваючись вночі з вікон кузні, кидає криваво-червоний відблиск на стіни протилежних будинків. Великий собака, який поважно сидів на купі попелу, вертів перед палаючим вугіллям рожен з м'ясом. Однак, незважаючи на безладдя, роздивившись, можна було розрізнити в цьому натовпі три головних групи людей, які тіснилися навколо трьох вже відомих читачеві осіб. Одна з них, дивовижно вбрана в строкате східне лахміття, був Матіас Хунгаді з Пікалі, князь циганський та богемський. Волоцюга сидів на столі, підібгавши під себе ноги і піднявши вгору палець. Гучним голосом він відкривав таємниці чорної та білої магії численним слухачам, які пороззявляли роти і слухали його, не закриваючи їх. Друга група громадилася навколо нашого давнього приятеля, уславленого володаря царства Алтинів, що був озброєний до зубів. Клопен Трульфу з дуже серйозним виглядом, притишеним голосом віддавав накази, керуючи спорожнюванням величезної, наповненої зброєю бочки з вибитим дном. Звідти, мов яблука та виноград з рогу достатку, щедро сипалися сокири, шпаги, шоломи, кольчуги, окремі частини броні, наконечники ратич та списів, стріли, прості й нарізні. Кожен брав з купи, що хотів. Хто шолом, хто шпагу, хто кинджал з хрестоподібною ручкою. Навіть діти озброювались, навіть безногі, одягнувшись у броню та лати, повзали попід ногами бенкетуючих, як величезні блискучі жуки.
Нарешті найгаласливіше, найчисленніше стовпище заповнювало лави й столи, де просторікував і лаявся якийсь пронизливий голос, що виривався з-під повного від шолома до острогів важкого військового озброєння. Чоловік, який так пообвішував себе лицарськими обладунками, зникав під усім цим спорядженням, і видно було тільки його нахабний, почервонілий кирпатий ніс, пасмо білявого волосся, рожеві губи і зухвалі очі. За поясом у нього було кілька ножів і кинджалів. На правому боці великий меч, на лівому поржавілий самостріл. Перед ним здоровенний кухоль вина, а праворуч дебела, недбало вдягнена дівка. Усі навколо реготали, лаялись і пили. Додайте до цього ще з двадцять невеличких груп слуг і служниць, що пробігали з глеками на голові, гравців, які схилялися над кулями, шашками, костями, рейками, над азартною грою в кільця, суперечки в одному кутку, поцілунки в другому, і ви матимете деяке уявлення про загальний характер цієї картини, освітленої яскравим полум'ям, що примушувало танцювати на стінах шинку тисячі величезних химерних тіней. Своїм галасом шинок нагадував нутро розгойданого дзвону під час великого благовісту. Сковорода під рожном, на яку дощем стікало сало, заповнювала своїм невпинним шкварчанням перерви між цілим вихором перехресних розмов, що лунали в усіх кінцях залу. Серед усього цього гвалту в глибині таверни, на лаві, біля самого вогнища, сидів, простягши ноги в попіл і втупивши очі в палаючі головні, філософ, заглиблений у роздуми. Це був П'єр Гренгуар. Ну, жвавіше, поспішайте, озброюйтесь, за годину ми виступаємо, говорив Клопен Трульфу до арготинців. Одна з дівок наспівувала: На добраніч, мій батько і ненько, вже останні згасають вогні. Інші двоє картярів лаялись. Ти негідник, кричав один з них, червоний, мов буряк, показуючи другому кулака. Я тебе так розмалюю трефами, що сам король тебе візьме в свою колоду карт замість трефового валету. Оф, бурчав якийсь нормандець, що його легко було пізнати з його гугнявої вимови. Та й набилося ж нас тут, як святих у Калювілі.
Синочки, говорив фальцетом князь циганський, звертаючись до своїх слухачів, французькі відьми літають на шабаш без мітли, на не верхи на цапі, а лише за допомогою кількох чарівних слів. Італійських відьом завжди біля дверей очікує цап, але всі вони обов'язково вилітають через димар. Голос молодого гульвіси, озброєного з голови до п'ят, перекривав увесь цей гамір. Слава, слава, горлав він, сьогодні я вперше вийду на поле бою. Волоцюга, я волоцюга, налийте но мені вина. Друзі мої, моє ім'я Жеан Фроло Дюмулен, я дворянин. Я певен, що якби Бог був лицарем, він став би волоцюгою. Брати мої, ми йдемо в чудовий похід. Ми хоробрі, обложимо собор, виламаємо браму, заберемо красуню і врятуємо її від суддів, врятуємо від попів, зруйнуємо монастир, спалимо єпископа в його єпископському палаці, і все це ми зробимо швидше, ніж будь-який бургомістр встигне проковтнути ложку супу. З нами справедливість. Ми пограбуємо собор Богоматері і край. Ми повісимо Квазімоду. Чи знайомий вам, мої красуні, Квазімодо? Чи доводилося вам бачити його задиханого верхи на великому дзвоні в день трійці? О, це щось надзвичайне. Це справжній диявол верхи на мідній пащі. Друзі мої, вислухайте мене. Я всім серцем волоцюга, всією душею арготинець. Я був дуже багатий, але я проїв своє багатство. Моя матуся готувала мене в офіцери, а татусь у диякони, тітонька у радники суду, а бабуся у королівські протонотаріуси, двоюрідна бабуся у скарбники військового відомства, а я став волоцюгою. Я сказав про це моєму татусеві, який кинув мені в пику свій прокльон, моїй матусі, шановній жінці. Вона почала хлипати і рюмсати, як оце мокре поліно на каміновій решітці. Хай живуть веселощі, я просто шаленію. Шинкарко, мила моя, дай но іншого вина. У мене вже є чим платити. Не хочу більше сюренського, воно дере горло. З таким же успіхом я можу полоскати горло плетеним кошиком.
Увесь набрід реготав і аплодував йому. Помітивши, що галас навколо нього посилюється, школяр вигукнув: «Який чудовий гомін! Популі де бакантіс популоса де бакатіо!» І, закотивши очі, він заходився співати, наслідуючи каноніка, що розпочинає вечерню. Quae cantica, quae organa, quae cantilenae. Раптом він урвав спів. Чортова шинкарко, дай но вечеряти! Настала хвилина майже цілковитої тиші. І тоді, в свою чергу, залунав пронизливий голос князя Циганського, який повчав циган, що оточили його. Лисицю звуть Адуїною, лиса – блакитоногим або лісовим бродягою, вовка – сіроногим чи золотоногим, ведмедя – старим або дідом. Ковпак гнома робить людину невидимою і дає змогу бачити невидиме. Кожну жабу, яку мають охрестити, слід вбрати в червоний або чорний оксамит і прив'язати їй дзвіночок на шию, і дзвіночок до ніг. Кум тримає голову, кума – зад. Демон Сідрагазум має силу примусити дівчат танцювати голими. О, клянуся обіднею, перебив його Жеан, хотів би я бути таким демоном. Тим часом в іншому кутку шинку волоцюги продовжували озброюватися, перешіптуючись. Бідолашна Есмеральда, казав один циган, вона ж наша сестра, треба її витягти звідти. А чи вона ще й досі в соборі? Спитав якийсь схожий на єврея лахмітник. Так. О, ну тоді, друзі, вигукнув лахмітник, у похід на собор Богоматері. Тим більше, що там у каплиці святого Фереола та Ферсюйона є дві статуї, які зображають одна святого Йоанна Хрестителя, а друга святого Антонія, обидві з щирого золота, вагою сім золотих марок і п'ятнадцять естерлінгів. А постамент у них із позолоченого срібла, вагою в сімнадцять марок і п'ять унцій. Я розуміюся на цьому, я золотар. Тут Жеанові принесли вечерю, і він, поклавши голову на груди дівки, що сиділа поруч нього, вигукнув.
Клянуся святим Вультом Люкським, якого народ зве святий Чванько, я цілком щасливий. Он там проти мене сидить бовдур, голомозий, наче той ерцгерцог, і дивиться на мене, а он ліворуч інший, у якого зуби такі довгі, що закривають усе його підборіддя. А сам я, немов маршал Жіє при облозі Понтуаза, мій правий фланг упирається в горб, пуп Магомета. Приятелю, ти схожий на продавця м'ячів, а сів поруч мене. Я дворянин, мій друже. Торгівля несумісна з дворянством. Іди геть. О-ля-ля! Гей ви там, не битися. Як, Батісте птахоїд, у тебе такий надзвичайний ніс, а ти підставляєш його під кулак цього йолопа? От дурень. Ти справді божественна, Жакліно Гризивухо. Шкода тільки, що ти лиса. Ой ля-ля, мене звуть Жан Фроло. У мене брат архидиякон, чорти б його взяли. Усе, що я вам кажу, істинна правда. Ставши волоцюгою, я з легким серцем відмовився від тієї половини будинку в раю, яку мені обіцяв брат. Dimidium domora in paradiso. Я цитую справжній текст. Я маю ленне володіння на вулиці Тіршап, і всі жінки закохані в мене. Це така сама правда, як те, що святий Елуа був чудовим золотарем, і що п'ять ремісничих цехів міста Парижа – це дубильники, кожум'яки, чинбарі, гаманечники та парильники шкір, і що святого Лаврентія спалили на вогнищі з яєчної шкарлупи. Клянуся вам, друзі, щоб я перцівки не діждав, якщо зараз вам збрехав. Миленька моя, дивися, як сяє місяць. Поглянь крізь душник. Вітер мне хмари. Точнісінько, як я твою косинку. Дівки, витріть соплі дів... дітям і свічкам. Що це я їм, Юпітере? Гей, звіднице, волосся якого бракує на головах твоїх повій, усе в твоїй яєшні. Стара, чуєш, я люблю лису яєшню. А що б тебе зробило Керпатою? Ото ні в року. Добра вельзевулова харчевня, у якій повії розчісуються виделками. Сказавши це, він розбив свою тарілку об підлогу і загорланив пісню. Не маю я нічого, ні віри, ні святого, ні хати, ні кілля, і навіть короля. Тим часом Клопен Трульфу закінчив роздавати зброю. Він підійшов до Гренгуара, який, поставивши ноги на решітку каміна, поринув у глибоку задуму.
Друже П'єр, про що це ти тут думаєш? Спитав король Алтинів. Гренгуар, сумно посміхаючись, обернувся до нього. Я люблю вогонь, мій дорогий повелителю. Не за ту нікчемну властивість, що він гріє наші ноги чи варить наш суп, а за його іскри. Іноді я цілими годинами дивлюся на них. Я відкриваю тисячі речей у цих зірочках, що всіяли чорну глиб каміну. Ці зірочки – цілі світи. Грім і блискавка, коли я щось зрозумів, промовив волоцюга. Чи ти не знаєш, котра година? Не знаю, відповів Гренгуар. Тоді Клопен підійшов до князя Циганського. Друже Матіас, погану пору ми обрали. Кажуть, Людовік одинадцятий в Парижі. Ще одна причина, щоб вирвати з його пазурів нашу сестру, відповів старий циган. Ти говориш, як належить чоловікові, Матіасе, сказав король Алтинів. Зрештою, ми швидко впораємося з цією справою. У соборі нема чого боятися опору. Каноніки просто зайці. А крім того, сила за нами. Чини судової палати пошиються в дурні, коли з'являться по неї. Клянуся папськими кишками, я не хочу, щоб вони повісили цю гарненьку дівчину. Клопен вийшов із шинку. Жеан тим часом горлав хрипким голосом. Я п'ю, я їм, я п'яний. Гей, передушогуб, коли ти ще раз подивишся на мене такими очима, то я щиглями зіб'ю порох з твого носу. Що ж до Гренгуара, то, виведений із роздумів, він почав придивлятися до бурхливих і галасливих сцен, що відбувалися навколо нього, і бубоніти крізь зуби. Luxuriosa res vinum і tumultuosa ebrietas. Як добре, що я не п'ю. І як добре висловився святий Бенедикт. Vinum apostatare facit etiam sapientes. У цей час повернувся Клопен і крикнув громовим голосом «Північ!». Це слово справило таке враження, як сигнал сідати на коней, що його подано полку під час привалу. Усі волоцюги, чоловіки, жінки, діти, юрбою повалили з таверни, брязкаючи зброєю і старим залізом. Місяць закрила хмара, двір поринув у цілковиту пітьму. Ніде ані вогника. А тим часом майдан зовсім не був безлюдним. Можна було розгледіти юрбу чоловіків і жінок, які розмовляли тихими голосами. Чути було, як вони притишено гудуть, і видно було, як у темряві поблискує зброя.
Клопен видерся на величезний камінь. «Шикуйся, Арго!» – загорлав він. «Шикуйся, Циганія! Шикуйся, Галілеє!» У темряві почався рух. Здавалося, незліченний натовп витягнувся в колону. Кілька хвилин по тому король Алтинів знову підвищив голос. «Тепер мовчати! Як ітимемо Парижем, пароль буде «Криві ножі гуляють». Смолоскипи запалювати тільки перед собором. Вперед!» Через десять хвилин вершники нічного дозору тікали, перелякані процесією якихось чорних мовчазних людей, які прямували до мосту Міняйл звивистими вулицями, що перетинали в усіх напрямках величезний ринковий квартал.